Президент Росії Володимир Путін завтра відвідає Монголію, яка є членом Міжнародного кримінального суду. Про такі плани російського лідера 29 серпня заявив Кремль. Нагадаємо, у березні 23-го року МКС видав ордер на арешт Путіна, звинувативши правителя Російської Федерації у відповідальності за незаконну депортацію дітей з України, що є воєнним злочином.
Напередодні запланованого візиту лідера РФ Путіна до Монголії Міжнародний кримінальний суд у Гаазі наголосив, що на країну поширюються зобов'язання виконувати вимоги МКС. Як передає Укрінформ, про це сказав речник МКС Фаді Ель Абдала. За його словами, країни-члени суду несуть обов'язок співпрацювати відповідно до глави 9 Римського статуту.
У цій угоді є застереження, що держави-члени можуть бути звільнені від своїх зобов'язань, якщо їхнє виконання змусить їх порушити договірне зобов'язання, що існувало раніше, стосовно іншої держави, або порушити дипломатичну недоторканність представників або власності третьої країни. Фауді Ель Абдалла уточнив, що випадки відмови від співпраці з боку держав, які підписали угоду, будуть докладно вивчатися, після чого асамблея у складі усіх країн-учасниць може вжити щодо порушників будь-яких заходів, які вважатиме за необхідне. Вадим Денисенко, політолог, з нами на зв'язку. Пане Вадиме, я вас вітаю. Доброго ранку.
Вітаю вас.
Ну, в Кремлі вже заявили, що вони абсолютно не переймаються з приводу візиту Путіна до Монголії, тому що навіть якщо Монголія і визнає там юрисдикцію Міжнародного кримінального суду, Путіну нічого не загрожуватиме. Про все начебто домовлено. Чи справді Монголія піде на порушення ратифікованого ними раніше статуту Міжнародного кримінального суду? Чи ми можемо чекати якихось сенсацій?
Ні, ніяких сенсацій не буде. Ми можемо чітко говорити про те, що все не просто домовлено, а все куплено. Правильно говорити не про домовленість, а про купівлю. Тому що Росія запропонувала Монголії взамін? Перше, вже чітко зрозуміло, вже є, це вже доконаний факт. Росія ввела ембарго на експорт 95-го бензину на найближчі півроку, але це ембарго не розповсюджується на Монголію. Монголія для Монголії Росія ключовий постачальник бензина, ну і взагалі палива. І, власне кажучи, прем'єр-міністр Монголії вже заявив про те, що вони пройдуть спокійно наступні півроку, у них проблем із постачанням не буде. І незважаючи на те, що в Росії є дефіцит 95-го бензину, заради візиту Путіна прийнято рішення про те, що наступні півроку Росія буде експортувати. Це достатньо великий обсяг, це десь приблизно до місячного виробництва бензину взагалі в Росії. Монголія споживає за рік, правда, за рік, тут треба говорити.
Це перший момент. Другий момент: Монголія виставила ультиматум, по суті, Росії про те, що потрібно зняти мито із 800 товарів, які Монголія експортує до Російської Федерації. Поки що це питання вирішується, але я впевнений, що росіяни змушені будуть піти на певні поступки. Тому в даному конкретному випадку можемо чітко сказати, що монголи продали в наявність Путіна в Улан-Баторі в обмін на 95-й бензин.
Пане Вадиме, скажіть, українцям уже відкурковувати ту пляшку шампанського, яка в холодильниках стоїть, бо вмер той Лавров чи не вмер, бо Кислиця написав такий пост, що там і не зрозуміти толком.
Ну, поки що підтвердження цьому немає, тому поки що ще рано щось відкарковувати. В принципі, ми його не бачили останні 2 чи 3 дні. Тобто ми його не бачили, не чули про нього, але що там з ним відбувається, поки що відповісти складно. Тому поки що я б, чесно кажучи, почекав би відкарповування пляшок.
Дивіться, поки що не зрозуміло, що з Лавровим. Його заступник Сергій Рябков заявив, що треба таки змінювати ядерну доктрину Росії, і будуть вони це робити. Це вже не вперше подібні заяви з Росії лунають. У 2020 році Путін говорив, що Росія може застосовувати ядерну зброю у разі ядерного нападу ворога або звичайного нападу, що загрожує існуванню держави. А зараз він каже, що цей поріг треба знизити, щоб там, не знаю, за найменшої нагоди вони б знову могли всіх лякати ядерною дубинкою. Чи варто Україні звертати увагу на ці заяви, ну, зокрема, на заступника їхнього глави МЗС?
Ну, слідкувати за цим потрібно, але тривожитись точно поки що зараз немає в цьому сенсу. Тобто ми повинні просто розуміти, що багато хто в світі, ну і перш за все тут лідером є безумовно Ілон Маск, вважали, що щось подібне до Курська обов'язково викличе початок ядерної війни. Нічого подібного не сталося. В принципі, вже місяць можемо говорити, що йде Курська операція. Ніякої ядерної загрози на сьогоднішній момент не існує, найближчим часом її не існуватиме. В той же час російських дипломатів починають питати. Тобто першим, хто про це сказав, це був Лавров. <clears throat> Поки що він був нібито живий, чи <laughs> поки що тяжко сказати. Але кілька днів тому, коли він ще був номінально живим, він зробив таку заяву. І тут треба чітко розуміти, що росіян питають про те, що а де ж ваші червоні лінії? Відповісти про те, що у нас червоних ліній немає, вони не можуть. Тому була видумана дипломатична фраза про те, що у нас переглядається ядерна доктрина, вона уточнюється, вона покращується, вона поглиблюється там і так далі, і так далі. Тому з цієї точки зору на це і треба дивитися. Якихось подальших дій, червоних кнопок, нічого подібного нема і не передбачається.
А якщо вони від заяв дійсно змінять цю доктрину, щось там пропишуть, щось більш серйозніше, от тоді це буде сигнал для реагування, чи це знову ж таки буде їхній черговий блеф?
Дивіться, ми поки що не бачили, що вони там написали і що вони змінять. От коли вони змінять, тоді будемо про щось говорити, тому що зараз це дискусія про треба ховати Леніна чи не треба ховати Леніна. Вона ведеться останні 20, останні 30 років, і, в принципі, її можна вести ще наступні 30 років. Станом на зараз, поки що це не тільки слова.
Ховати Леніна чи ні, можливо, скоро такі дискусії щодо Лаврова будуть. Ну, ми сподіваємося, пляшечки ігристого, як Павло сказав, охолоджуються. Пане Вадиме, дякуємо дуже, що знайшли час, долучилися сьогодні до нашої розмови. Гарного дня бажаємо. Вадим Денисенко, політолог, був з нами на зв'язку.